Ця держава входить до переліку найбільш економічно відсталих у світі. Майже 40% населення змушені жити за межою бідності. Рівень безробіття сягає 30%. Середня тривалість життя залишається вкрай низькою – близько 58 років у чоловіків і 63 у жінок. Загальна грамотність також слабка. Серед чоловіків вона не перевищує 59%, а серед жінок ледь доходить до 43%. Це одна з найжорсткіших диктатур сучасності, де про гідний рівень життя говорити практично неможливо. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. У межах цієї країни досі збереглися порядки, що нагадують середньовіччя, а подекуди навіть античні часи. Місцеві правителі не мають нічого спільного з демократичними лідерами. Фактично, це звичайні монархи, лише з іншими назвами посад. Тут і сьогодні існує окрема соціальна група темношкірих рабів, відома як харатин. Вони повністю позбавлені прав і свобод. Зазвичай ними володіє арабська знать або заможні сім'ї. Протягом десятиліть держава перебуває у конфліктах із сусідами. За останні 50 років країна пережила військові перевороти, тривалі посухи, громадянську війну, зупинку підприємств, масові страйки, глибоку корупцію та серйозні внутрішні заворушення. На її території мешкають кілька етнічних груп, між якими постійно виникає напруга. Ісламська республіка Мавританія є однією з небагатьох країн, де рабство й досі відіграє помітну роль у суспільному житті. Формально держава тричі оголошувала його заборону, проте на практиці ці закони майже не виконуються. Рабство продовжує існувати як звична частина повсякденності. Ціна раба тут може бути низькою, а місцеве населення не поспішає змінювати порядок, який формувався століттями. Мавританія є досить великою країною Західної Африки з виходом до Атлантичного океану. Її площа перевищує 1 мільйон квадратних кілометрів. Це майже вдвічі більше, ніж території Іспанії, Франції чи Узбекистану. Проте близько 60% цієї землі займають пустелі, родючих ґрунтів майже немає, посуха може тривати кілька років поспіль. Проблема з питною водою залишається критичною. Лише приблизно 2/3 населення мають до неї доступ. Сільське господарство зосереджене на вузькій смузі вздовж річки Сенегал та поблизу окремих водних джерел. Промисловість розвинена вкрай слабко, туризм фактично відсутній, офшорної економіки не існує, поклади залізної та мідної руди розробляються іноземними компаніями і майже не контролюються місцевою владою. За офіційними даними, виробнича база Мавританії вважається найслабшою на континенті. Якби країна не мала виходу до океану, вона опинилася б у ще гіршому становищі. Масова бідність, неграмотність і суворі умови пустелі не дають населенню вирватися з замкненого кола злиднів. Це консервує суспільство та підтримує рабовласницькі традиції. Для багатьох мешканців така система залишається єдиним способом виживання.
Рабство у Мавританії має власну специфіку. Його корені сягають періоду арабської експансії. Після приходу мусульман місцеві берберські та африканські племена були підкорені. Всі ключові ресурси, включно з оазисами та джерелами води, перейшли у приватну власність завойовників. Ті, хто мав військові навички або володів ремеслом, отримали привілейоване становище та доступ до ресурсів. Люди без знань, умінь і сили опинилися в найнижчому прошарку та стали рабами, чий статус зберігається поколіннями. Їм доводилося служити мусульманам, щоб отримати право обробляти землю та користуватися водою. Минали століття, але в Мавританії майже нічого не змінилося. Сьогодні близько 500 тисяч людей, тобто приблизно 11% населення, переважно темношкірих, не мають жодних громадянських прав і залишаються повністю залежними від своїх господарів. Формально держава заборонила рабство ще у 1981 році. У великих містах та прибережних районах ці норми здебільшого дотримуються. Проте в пустельних регіонах немає ні контролю, ні реального нагляду за законом. Це вкрай бідні місця, де все майно берберів обмежується стадом худоби та колодязем. Чорні родини випасають тварин, продають воду, працюють на землі берберського власника, а взамін отримують мінімальну їжу та можливість вижити. Правозахисні організації, зокрема структури ООН, фіксують численні випадки сексуального рабства та насильства над жінками. Формально ніхто не забороняє їм утекти, але тікати фактично нікуди. Самостійно дістатися великого міста або залишити територію Мавританії майже неможливо. Можна спробувати забрати в господаря худобу чи майно, але це вважається злочином, і поліція зазвичай стає на бік берберів. Будь-яка спроба опору завершується поверненням у рабство або жорстоким покаранням. Рабство у Мавританії має свої особливості. На відміну від інших регіонів, наприклад Судану, тут рабів продають лише всередині країни. За кордон їх не вивозять. Середня вартість людини коливається в межах $100. Для держави, де більшість населення живе менш ніж на $2 на день, це значна сума. Водночас людське життя тут оцінюється надзвичайно дешево. Рабів рідко можна побачити в кайданах, на них немає жодних зовнішніх ознак належності до конкретного власника. Проте ці люди народжуються рабами і помирають рабами. У них немає жодних прав, вони не мають прізвищ, їхні діти, щойно з'явившись на світ, автоматично стають власністю господаря. Багато з них протягом короткого життя працюють до повного виснаження. Непокірних або тих, хто намагався втекти, часто забивають до смерті. Рабовласники при цьому цинічно заявляють, що жорстокі покарання нібито підтримують дисципліну та запобігають непокорі. У звітах правозахисників описуються особливо жахливі тортури. Йдеться про нелюдські знущання, каліцтво тіла, зламані суглоби та повне знищення особистості. Харатини живуть у неволі поколіннями. Протягом століть їх виховують так, щоб вони сприймали працю на господаря як священний обов'язок. З дитинства їм навіюють думку, що лише покора, віддана служба та абсолютне підкорення дадуть шанс потрапити до раю, але тільки після смерті. Через нібито нечисту темну шкіру їм забороняють торкатися Корану, відвідувати мечеті та здобувати освіту.
У країні поширений вислів, що рай знаходиться біля ніг господаря. Його сенс полягає в тому, що шлях до спасіння можливий лише через безумовне рабство. Раби виконують найважчу та найбруднішу роботу. Байдани вважають принизливим займатися цим власноруч. У сільській місцевості невільники працюють на полях і плантаціях. У містах харатини стають домашніми слугами, будівельниками, прибиральниками, вантажниками та сміттярами. На відміну від минулих століть, людей більше не захоплюють силоміць. У цьому просто немає потреби. Рабів достатньо народжується вже в неволі, і ця система продовжує існувати без зовнішнього примусу. Існують навіть своєрідні рабські осередки, де жінки народжують дітей спеціально для своїх власників, щоб потім цих немовлят продати. Малолітній раб коштує приблизно $500. За місцевими мірками це дуже великі гроші, що дорівнюють середньому заробітку майже за 8 місяців. Ціна раба віком від 18 до 20 років, який має хоча б якісь навички, наприклад, у ткацтві або ремонті простих механізмів, значно вища. Вона може сягати 2,5 тисяч доларів. Загалом у Мавританії діють правозахисні організації, які намагаються допомагати людям здобути свободу. За їхніми даними, за останні 10 років вдалося визволити щонайменше 100 тисяч осіб. Звільнених вивозять до великих міст або переправляють за кордон у сусідні африканські держави чи навіть до Європи. Водночас сам факт існування рабства офіційна влада країни заперечує. Через це активісти постійно стикаються з тиском з боку поліції. Політичні діячі, які відкрито виступають за скасування рабства, ризикують бути заарештованими. Влада намагається всіма можливими способами дискредитувати таких людей та зламати їхню діяльність. Рабство у Мавританії – це не лише система залежності, яка формувалася протягом сотень років, це ще й особливий спосіб мислення, глибоко вкорінений у свідомості населення. Навіть якби уряд був максимально ліберальним і мав сильне бажання змін, він навряд чи зміг би швидко вплинути на менталітет людей. В країні ідеологія рабства прийнята обома сторонами. Її поділяють як власники, так і самі раби. Одна з жінок-невільниць без жодного сорому сказала журналісту відомого американського видання, що Бог створив її рабинею, так само, як створив верблюда верблюдом. У цих словах немає страху чи протесту. Вони звучать як спокійне прийняття власної долі. Показово, що після ухвалення закону про заборону рабства майже жоден темношкірий мавр не залишив свого господаря. Більшість рабів переконані, що без власника вони просто не зможуть вижити. Переважна частина з них не має освіти, не володіє професіями та не знає іншого способу існування. Єдине, що вони вміють, це служити тим, кому належать. Для них господар є джерелом їжі, захисту та сенсу життя. Рабство настільки глибоко проникло у повсякденність, що стало невід'ємною частиною реальності. Його не сприймають як злочин чи трагедію, воно виглядає як природний порядок речей. Змінити таку систему одним указом або законом неможливо. Вона тримається не лише на насильстві, а й на звичках, страхах та багатовікових переконаннях. Будь-які спроби зруйнувати цей порядок потребують серйозних економічних змін. Йдеться про розвиток господарства, перерозподіл ресурсів, створення робочих місць і доступ до освіти.
Важливу роль відіграє і зовнішній тиск з боку інших держав, а також прихід до влади політиків, які справді зацікавлені у викоріненні рабства. Проте всі ці кроки неминуче пов'язані з потрясіннями для країни. Вони загрожують хиткій політичній стабільності. Саме тому правлячі еліти не готові йти на радикальні зміни, жертвувати спокоєм заради глибоких перетворень тут не поспішає ніхто. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!